Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. За два дні три відео з Миколаєва про викрадення людей. А вдумайтесь, прифронтовий Миколаїв, який, який так багато виніс під час війни. І бої, і бомбардування, і що тільки він не виніс. Як настраждались люди. А зараз Т Ц К просто зачищає Миколаїв, просто викрадає людей. Люди виходять з дому і не повертаються. Жінки з дітьми не знають, що робити, плачуть, молять про допомогу, дзвонять в Т Ц К, в поліцію, і ніхто їм нічого не каже. Одне питання: ми не знаємо і все. От вам закон, от вам конституція, от вам порядок в країні. Три випадки викрадення людей за дві доби в Миколаєві. І це тільки ті, про яких жінки викрадених розказали. А про тих, хто не, про тих, про які не розказали. Хаос, анархія, безвладдя в місті Миколаїв продовжується. І цьому немає ради. При тому, що наші високопосадовці, очільники держави, кажуть, що звірячої мобілізації у нас більше не буде, а все буде по закону. Але по закону, скоріш за все, тільки в місті Київ, там, де влада хоч дивиться за чим-то. А в Миколаєві на закон ніхто уваги не звертає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.